Депутати, на засіданні сесії селищної ради, що відбулась 28 квітня 2023 року, ви відгукнулись на звернення батьків учнів Березнянської гимназії та проголосували за виділення коштів у розмірі 50 тисяч гривень на розширення найпростішого укриття для нашої школи. За це всі ми вам щиро дякуємо. З того часу минуло вже понад 2 місяці, але справа так і не зрушила з місця, бо кошти, за виділення яких ви проголосували, так і не були перераховані на відділ освіти. Коли я писав, я цього не знав, що вже процес пішов. На запитання представника від батьків, чому до цього часу не перераховано 50 тисяч гривень, відповідно до рішення сесії, начальник фінансового відділу Романченко Ольга Вікторівна відповіла, що таке в неї бачення. Отже, виявляється, що впродовж більше ніж 2 місяців не було ні часу, ні можливостей, а головне бажання виконати рішення депутатів селищної ради, бо таке бачення у керівництва. Натомість ті рішення, що стосуються безпосередньо представників селищної ради та комфорту їхніх робочих місць, виконуються дуже оперативно. 54 тисячі, може неправильна сума, на закупівлю оргтехніки для того ж
Неправильно, так. 235.
53, ну.
відділу фінансів, 17 тисяч на закупівлю кондиціонера для селищної ради і таке інше. На це все є. І оперативно це все виконується.
Документи на покажеш мені.
Після закінчення навчального року я почав активну підготовку до розширення найпростішого укриття. Викорчували дерево, яке заважало, там липа така, що півдня тягали трактором, на силу витягнули.
Три пасіки можна було держати.
Знайшов постачальника цегли, взяв договір і накладну на 3 тисячі штук цегли і передав їх до відділу освіти на перерахування коштів. І тоді стало зрозумілим, що селищна рада в особі голови Павленка не буде робити все, щоб не виділяти коштів для нашого закладу, тим самим ігноруючи думку депутатів, що наше укриття потрібно багатьом жителям громади. Україна переживає зараз складні часи. Дуже гостро стоїть проблема з облаштуванням укриттів для безпеки населення. Частішають ворожі обстріли по всій території, які мають тяжкі наслідки. Ви всі це знаєте. І першочергове завдання голови громади Павленка Володимира Михайловича дбати про безпеку населення. На жаль, ми цього не бачимо. Ще влітку 2022 року всім закладам освіти, крім Березнянської гимназії, були виділені кошти на облаштування укриттів. Ми неодноразово звертались до голови громади Павленка Володимира Михайловича та до голови правління Менської райспоживспілки з проханням облаштувати підвальне приміщення магазину, що розташований поблизу від гімназії по вулиці Богдана Хмельницького, 12А, для учнів і тих людей, що проживають поряд. Отримали відмову від усіх.
Але райспоживспілка не відмовилась надати своє підвальне приміщення для учасників освітнього процесу у місті Мена. Виникає питання, чому так? В Мені надають, а в Березному хтось не допрацьовує, чи може працює в іншому напрямку?
Сепаратистам
Незважаючи на спроби засновника завадити діяльності Березнянської гимназії, мотивуючи це відсутністю укриття, батьки і працівники закладу власними силами та за власні кошти облаштували найпростіше укриття згідно всіх вимог. Єдиний його недолік – мала площа. Відповідно до чинного законодавства, саме засновник повинен забезпечити функціонування освітнього закладу, а не покладати на директора обов'язки будівельника, архітектора чи інших посадових осіб. Крім виділення коштів, засновник повинен подбати про підготовку документації для розширення найпростішого укриття, укладання договору на виконання робіт, придбання необхідних матеріалів та інше, про що це все знає керівник. Батьки та працівники школи згодні надавати посильну допомогу в розширенні найпростішого укриття. А саме очільник громади повинен діяти в інтересах безпеки дітей і сприяти тому, щоб до початку навчального року 23-24 Березнянська гімназія була забезпечена найпростішим укриттям більшого розміру. Щодо наявності коштів у громаді, то Павленко Володимир Михайлович на зустрічі з директорами та головами батьківських комітетів всіх навчальних закладів громади повідомив, що коштів у громаді достатньо. Крім того, голова комісії з реорганізації навчальних закладів зазначив, що причин для закриття Березнянської гімназії немає, а скільки коштів вистачає, а освітні послуги надаються закладам в повному обсязі. Тому, шановні депутати, звертаюсь до вас як до найвищого органу управління громадою, щоб ви прийняли рішення про завершення робіт з розширення найпростішого укриття Березнянської гімназії до 15 серпня 2023 року. І відповідальність за виконання рішення покласти на голову Березнянської громади Павленка Володимира Михайловича. Ось я даю проєкт рішення. Будь ласка. Може, буде на слідуючу сесію, якщо зараз не відбудеться.
Дякую, Віктор Вікторович. Ну, мені дадуть слово, ні? Чи я кажуть, я должен сидіти, я кажуть, як ото не коментувати,
Це ж не сесія.
Пожалуйста, Михайлович,
улыбатися.
Ну це ж
я даю.
Це ж не сесія.
зараз же не
Ну,
Це ж не
сесія просто.
спасибо.
сесія.
Спасибо, я кажу, депутату, хорошо, да.
Пока 12-й депутат подійде, а
Це інформаційно.
Так, шановні присутні, ну давайте, коли не сесія, деякі вопроси, я думаю, все ж таки вирішимо, послухаємо.
може він не буде.
Ну, по питанню укритті. Питання укритті. Ми звернулися, перше питання, як пам'ятаєте, було рішення Виділити 50 тисяч на розширення укриття. Що це таке розуміння у кожного розширення укриття? Ну, що, от є будівельник, що це таке? Ну,
Збільшення квадратури.
яким шляхом робиться розширення?
Ну
Ну, будь ласка, ви будівельнику скажіть, як це робиться процес, яким шляхом?
я згідно.
Ну, я понимаю так.
Ну як?
Ви вже четвертий год руководите, а в нас плану розвитку і села немає.
Береться минуту.
Так що можна робити і строїти?
Петро Васильович,
Що ви такі вопроси задаєте? Ви на це і відповідьте усім людям.
Петро Васильович, давайте задали, ви ті, як кажуть, не з голови на ноги, а з ніг на голови.
Так а що воно касається це?
Петро Васильович, дайте, будь ласка,
Ми робимо не знаємо що.
я ж не перебував нікого.
Володимир Михайлович, ми з вами обсуждали це питання. Дивіться, ви кажете, задаєте, згідно того положення, на даний момент для розширення треба дозвіл від МЧНС.
Ні, так правильно? У городі дом не
Ні,
Ну, так?
строють, і план не знають.
ну, шановні, Петро Васильович, ну давайте я вибачаюся, ми слухаємо будівельника.
І потім ми беремо у БТІ, типа, для розширення.
От у нас єдиний, який...
Причому будівельник? У вас конопля будівельник.
Ні, ну ти... Ні, ну...
Всі, у вас це, ви ж, причому я?
Значить, шановні, тоді дайте я дам відповідь, я вважаю.
Ну дайте. Тоді ще добавлю питання вам.
Враховуючи цю ситуацію. Будувати, знаєте, коли є безпека і вимоги, у нас згідно акту обстеження, простіше укриття, Олександр Дмитрович, є кодек, нема? Да. У нас знаходиться офіційно, згідно комісійного обстеження, підвальне приміщення 2,5 на 2 метри, яке комісія була, представники МЧС, що поставив підпис, надав дозвіл на 10 чоловік, так?
Ну, згідно акту, да, на 10 чоловік.
Да, на 10 чоловік. Тепер <clears throat> директор закладу хоче розширити, просто хоче розширити, викопати ямку, порушити цілісність погреба.
Ні.
Минутку. <clears throat> Я так наскільки, викопати кирпич, дві, те саме, певну суму, количество, плити перекриття, вибити, розбити, добавити, збільшити площу. Питання, яким шляхом робиться це? Ми звернулися, селищна.
Як у садику.
А в садику я можу, якщо не дасте, я можу зараз прийти присутнім сказати, да, я пішов на порушення, тому що
Так і тут пойдіть. Бо там гроші конопля відкривав, так ви пішли на порушення. А тут за своє строїть.
якщо садик не треба було відкривати, я зараз прийму рішення, що визов комісію, що незаконне, проче, закрим, визначу при всіх, виступлю, скажу, що я не прав був, але мета була запустити садик.
Почекайте, комісія прийняла відкрити.
Якщо це стоїть того, я виступлю.
А для чого закривати? Володимир Михайлович, вибачте, якщо за садок зайшлося, якщо комісія прийняла відкрити, то по всіх нормах все відповідало на певну кількість дітей.
А що? Тоді навіщо задавати дурні питання?
Почекайте, а чому ви повинні зараз викликати комісію і закривати садок? А якщо це дай Бог батьків, вибачаюся, це ваша мова, промова.
А то, що він рішив сам. Представник влади, його вибрали для того, щоб він служив народу, а не для того, щоб шашкою вийшов, там, порубаю, поріжу.
Коли ви повинні навпаки Відкривати, так ви хочете викликати комісію закривати?
Він прийшов у пожарну і хлопцям сказав, я все позакриваю, нічого не оставлю, мені
Оксана Петрівна, Оксана Петрівна, мені...
А чому це так?
для поки мене пенсія є, я пойду.
Бойтесь, бо я старий тут.
Я сказав, що батьки ви купите, плюну на це Березну.
Та не кричіть, чого ви кричите? Один перед одним кричите, нормально говоріть.
Ви знаєте, один і другий.
Ну що це таке?
Дайте мені, я ж не перебиваю.
Да що це один і другий, просто де наш розвиток 2,5 года, що ми за розвиток у громаді зробили з помощью вас? Ніякого.
3 года ні копійки на благоустрій Березного не виділено, ні села,
Тільки одно, що...
Обождіть, обождіть, шановні.
людей то саме. Ти їздив, ти розкажи, ось ми з тобою вдвох їздили, от трипак стоїть рейки.
Ви бачите, один негатив. У вас нічого нема взагалі.
Усе Березне об'їздили всі дороги, Лакнисте, Ніколаївку, Клементиновку, ямковий ремонт, посчитали ями все. Пройшло 2 місяці нічого. Тобі вже 3 місяці на Богдана Хмельницького нема нічого, вже один такий проєкт на 300 метрів, на 600 голосували проєкт робити.
Можна мені відповісти? Можна мені дати відповідь?
Крутиш як хочеш.
Ой, Господи Боже мой, ну
Я
І я щоб тебе вважав,
що ви голову милите
без вас,
у
вообще?
я...
Макошина твоє місто.
Ну, Петро Васильевич, если найдется, в Макошине люди тоже живут.
А не уваження до тебе.
Значить, ми
Да, тільки напроти свого дому я показав.
<clears throat> звернулись по дитячому, вернее, по закладу освіти до відділу архітектури з таким питанням. Для того, щоб проводиться будівельна робота, є акт обстеження, на якій підставі просить дати роз'яснення, які потрібні документи згідно будівельних норм при реконструкції найпростішого укриття погріб в закладі освіти з метою збільшення площі. Це селищна рада <clears throat> написала лист Чернігов, відділ архітектури. Це не я приймаю рішення. Це <clears throat> відділ архітектури. Ми направили лист запитом.
Хто приймав рішення надіслати?
Що?
Хто приймав рішення? Ви вже приймали рішення по Менарайкомунпослуга. Я кажу, там надали для Менських, для нас ні.
Віктор Вікторович, я вас перебивав.
І тут те саме буде. Я не знаю, як ви надали.
Я вас перебивав.
Це не сесія. Це не сесія.
Я вас перебивав. Ні, так я вас перебивав.
Ще раз кажу, ви ж до мене звертаєтесь. До мене.
Я просто об'ясняю всім людям, що ми робили.
Ну і я об'ясняю, щоб люди зрозуміли, що буде. Я можу навіть сказати, що там буде.
Я можу теж, Віктор Вікторович, що ви робите ссылку, те, що засновник, селищна голова, зобов'язаний, прочее. От я, згідно вашої думки, зобов'язаний. Я і роблю відповіді, тому що відповідальність буде певна міра моя. То я і звертаюсь за роз'ясненням, тому що ви скажете, ну а я ж не будівельник, я ж хочу як лучше, а он там же хай думає. Тому ми звертаємося, що треба. Від архітектури дає відповідь. Основними вимогами для найпростішого, вчора отримали відповідь. Прохання теж довго думали, відповідати все чи не відповідати, ну надали. Основні вимоги для найпростішого укриття в цілому є укриття з вимоги зовнішніх огорожі, конструкцій, матеріал, з яких виготовлено, об'ємне планування конструктивних рішень будівель. Для з'ясування цих питань за ініціативи суб'єкта господарювання органам влади створюється відповідна комісія з залученням фахівців. Комісія оглядає об'єкт і вносить рішення щодо можливості вирішення питання в даному випадку реконструкції. В разі позитивного висновку комісії замовляється проєктно-кошторисна документація. Не робиться так, що хочу копаю, Займатися проєктно-кошторисна документація <clears throat> робиться і дивляться, чи, ну а далі до їх необхідно. Тобто ваші будівельні ото самострої, я от просто присутності всіх заявляю, <clears throat> вибачте, це авантюра. Хочете подобається. Якщо ми будемо подимати, тут депутати приймуть рішення будувати укриття, ми приходимо туди, але прохання знову ж кожного депутата. <clears throat> От ми сидите і думаємо, давайте будувати. Ми зараз от везде пихаємося, вибачте, так нехороше слово, всі проекти, щоб розпочати будувати укриття в дитячому садочку, першу частину. І якщо ні, будемо наші, тому що сьогодні думали затвердити проекти, які, щоб будувати те, що реально необхідно. А якщо ми будемо заказувати, якщо ви приймете рішення <clears throat> виділити кошти, заказати проєктну кошторисну документацію. Питання у мене до всіх присутніх. Я не боюсь сказати, от сидять батьки. Що для чого? Для школи, яка на жменька, яка першого класу немає. Чи це ми будемо просто для того, щоб всі вчителі мали місце роботи?
А про людей ви думаєте?
То може, минуту, а може давайте будувати те, що треба будувати? Давайте подумаємо, чи ми це...
Що ви побудували те, що треба?
Так.
Хоч одне назвіть, що ви побудували.
Ось докупили Промінвестбанк, тепер вам на ремонт гроші виділи, бо розширятися ви будете.
Так.
Туди треба, туди треба, а для людей на
Далі, <clears throat> далі, шановні. Так.
Тут
безпеку не
Я,
половину поразганять із
треба.
значить,
сільської ради чортової матері.
розганяйте.
За власний кошт. За
Розганяйте, не питання всі.
А то ви хочете
власний кошт
Так, тише.
депутатів виключити.
хто
Да, мабуть, питання треба ставити не про виключення депутатів, а інше питання треба ставити.
Недовіру голові, не питання. Давайте недовіру голові двома руками за.
У вас давно брехню, якщо взяти нашу
Я думаю, всі депутати позаходяться тоді.
Так.
предвиборчу програму, так по тій брехні за границею всі уходять зразу в отставку.
Ті, хто не ходить.
Так і вам уже пора.
Значить, слідуюче питання. Ми їздили, теж затронули, по ямочному ремонту. Були представники, правильно, лежить у мене тут і наш цей бумажечка по обстеженню, яку ми їздили. <clears throat> Щас, тільки що було під рукою. Там, де <clears throat> відмічали кожну ямку по території нашої громади, не доїхав тільки до Сахнівки. І кожен день, починає после, Петро Васильович, после об'їзду, я запитував людину, яка була представником будівельної організації, яка могла скільки буде вартість у цих ямочних ремонтів.
Я тут Клементиновку ж ви провірили. Леонідов.
Посчитали, посчитали. Він нічого не може до сих пір посчитати. Нереально можливо посчитати. Це можна подойти на об'єм який-то участок без проєктної документації, просто на глаз. Це 2 метри, це 3 квадрати. І людина не може, тому що ми повинні запустити процедуру закупівлі. Це не то, що я буду з ним домовлятися. З ким-то. Скільки це буде? Не назвали. Тому от на цю сесію виносить питання ямочний ремонт і 100 тисяч на проведення ямочного ремонту. Але знову, якщо буде сесія, <clears throat> я би хотів би зразу. Пам'ятаєте, Джима Віктор Васильович казав, <clears throat> на когда-то, я це уважно слухав, не кричав, що перед тим, як запуститься, то створити депутатську комісію, щоб депутат Дмитренко казав, це Павленко хоче красти гроші. Я підпишу бумаги, зробимо ямочний ремонт, 130 тисяч ложиться, і підуть депутати, от будівельники, кажуть, Як активіст переміряють, скажуть, да, тут яка 200 квадратів. 200 квадратів, згідно розценки, допустим, ну, 600 или скільки за квадратний метр, це стільки. Підпишете, я підпишу. Я не буду підписувати, щоб не казали, що украли, украли. От давайте, коли будемо дайте голосувати, створити комісію, яку б я і яка голова підписує після погодження членами комісії. От тоді ви підпишіть і будете так же само, як і я, відповідати за те, що да.
Я підпишу, я поїздив і бачив.
Бо <clears throat> і не будемо.
Но я хочу сказати, Михайлович, що? Значить, Титаренко робив остановку, йому перечислили гроші. Бо це ямочний ремонт, його син, він на сина переписав, їздив ділив.
Значить, по зупинки, що
Перечислили.
Перечислили
так,
Ой, 340.
345 тисяч, так?
объясняю ситуацію.
340. А як оте його 19 тисяч, ви не дали відповідь, де ви на експертизу взяли 19 тисяч.
Ну, це не рішення Вікторовського.
Я не остановлюсь на цим, я так.
Значить, шановні присутні депутати, значить, по зупинці громадського транспорту, який є, нам було виділено 510 тисяч фонд державного майна. Ми заказали роботи, які виконано, які на думку депутатів, присутні тут, виконано неякісно.
Соціально-економічна.
На мою думку, теж вони не виконано неякісно. Ми це саме зверталися надати інформацію, перевірку, все прочее. Акту виконаних робот я не підписував на той участок. <clears throat> Виконавець робіт звернувся в суд. Ми доказували, що там не маємо права, поки не виконане повністю по згідно проєктної документації і пішохідне ограждення. <clears throat> Суд приписав, і всі кошти, це не кошти селищного бюджету, це субвенція державного бюджету, заплатити 380 тисяч.
Соціально-економічний розвиток. 340.
340, я вибачаюсь, можете заплатити. Ми заплатили, це кошти, які, ну, зроблені, це мої підписи там не стоять.
Михайлович, це все казки.
Так.
Давайте так, щоб воно було все справедливо. Приносьте сюди рішення суду, у вас є, зачитаємо, там усе розписано, хто присутствував, хто на сільсовета в суд їздив, хто адвоката.
Сума ж должна подписана все равно згідно акту виконаних робот.
Оплачували ви адвоката, з адвоката ви должны були договор заключити, які інтереси захищав вас у суді.
Вони акт подали, а суд зобов'язав виконати згідно пропису.
Ні, а хто підписував цей акт?
Давайте бігом, не з вашого ля-ля-ля, то я буду слухати.
Акт не підписаний.
А мені по закону покажіть, як воно должно бути, я по всім пойму.
Якщо б акт був підписаний, так все одно, виходить, не заплатили.
Інтереси нашої громади в суді представляла Галушка Наталія Анатоліївна, яка являється фахівцем з юридичних питань. Вона писала всі згоди, незгоди, заперечення. Там ціла епопея переписки, це не то, що тільки написали і судили. Ми оскаржували, рішення суду ходило. Ну, суд таке прийняв рішення, що робити таке. Поэтому, якщо нам потрібна переписка, а що?
Подожди, так а щось непонятно. По цьому зараз я шукаю, де Володя, в тебе, в тебе? І що за фірма зараз попитаю?
Вікторовський.
Вікторовський, то те саме.
Витаровський, да.
Да.
Що по Витаровському, що по Симоненку, що по Передеріям. Ви ніде не показуєте, у вас тут через суд ціла плеяда йде. І 28-14 тисяч, по тему програли, по тему. Ви ніде не а тут 19 тисяч по Титаренку, де експертизу проводили, за який счет?
Ну, дивіться. Давайте.
19 тисяч десь взяли, де взяли 17 тисяч на кондиціонер, покажіть документально, з якого фонду ви взяли і откуда гроші появились теж.
Ну, я скажу так,
Приходьте, я вам покажу.
Це ми не голосували, не це, змінення в бюджеті нічого не було.
шановні присутні, на
Давайте з цього починати. Иначе я ходити на сесію не буду і не буде це саме.
проведення,
Не проводити сесію, не забирайте.
ну, по поводу експертизи я скажу так, це кошти не місцевого бюджету. Це селищна рада, депутати не дали. Хоча вони ось зараз кажуть, що я незаконно це робив, там, це прочее. Я хотів так само провести експертизу, доказати, що дійсно там некачественно зроблено. Для того, щоб некачественно, треба підтвердити.
Михайлович, тут не треба було проводити експертизу, там я по плану було ці бордюри поставити, і вони повинні були бетоном мілкою фракцією забетоніровані бути. А вони асфальт розогріли і обкатали його. При ударі це все вилітає, воно стягне. І там, якщо подивитися, план, так треба було дивитися план, і як вони роблять, і зразу їм казати, а тоді ви експертизу пустили слід.
Що ви, Петро Васильович, а що ви від мене хочете? Петро Васильович, Петро Васильович,
Ви 100 разів на день пролетали там і не обратили внимання.
у
Так ви винуваті в цім.
мене, Петро Васильович, даже фотографії ще остались тих робот, які якісно виконані. Якщо вас поцікавить, я можу показати.
Ну, якщо ви не підписували, так то як вони мали гроші отримати?
Так суд.
По рішенню суда.
На суд не поїхав, програв суд і все.
Ну так оце і ясно.
І все рішення.
Ну, ви знаєте, це називається, як кажуть, хто як хоче, так і думає.
Ні, ну так, апеляції, ну так.
Я можу сказати те, що по даному питанню я...
Ну ось по Кабрановичу так це саме в суд, що ви не поїхали? А ви по електронній пошті свої документи послали, а
Почем?
По
не написали, що
А що,
Вікторовському.
Павленко це голова сільської ради.
Петро Васильович, а що, минуту, Петро Васильович, а що мене...
І в електронній пошті адвоката наняли. І на суд півтора бали ви проіграли.
По Вікторовському подали позов.
Та йому там я почитав, зразу видно все, як ви заінтересовані всі.
Почем? Почем? Почем не понял? Почем?
Поки 79 тисяч ось, по Кабриновичу.
Що пока... Які я 70 тисяч по Кабриновичу?
Я тобі зараз назову справу, номер справи.
По Вікторовському.
Які Кабринович? Ви читаєте...
Васильович.
Петро Васильович, оце все ви могли б розказати, пойти в кабінеті.
Ні,
Не треба в кабінеті, я
Володимир Михайлович.
ну ну хай всі чують.
хочу, щоб усі чули вашу брехню.
Так, я попросив би, шановні...
Так при чому тут чули? Я хотіла, щоб виступили по перейменуванню вулиць, так ми, мабуть, не дочекаємося, поки будете тарахтіти.
Ні, Діма, давайте, шановні депутати, я думаю, давайте ми запросили сюди Діму Ткаченко.
А, ну це да.
Якщо пам'ятаєте, у нас було в 21-му році, ну,